Командування росіян не забуло про задум штурмувати Херсон. Солдати заповнили борти зброєю і рушили через водну поверхню в атаку. Ціль – несподівано прорватися до наших позицій та розпочати масовану висадку. Час обрали підходящий, аби пропливти під покровом туману. Та під час операції ворогів помітили, вибухи розірвали їхні ряди, судна стали йти під воду. Окупанти відправилися на глибоке дно, де їм і місце, аби погодувати наших раків. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо, що російські морпіхи зі складу 61-ї окремої бригади морської піхоти РФ зазнали втрат під час невдалої операції по висадці десанту на Херсонщині. Зазначається, що під час спроби висадитися по окупантах відпрацювали дрони і артилерія українських військових. Внаслідок удару росіяни впали із суден та гідроциклів. Вони не змогли вибратися із води та потонули. Паралельно під час ведення розвідки воїни 73-го морського центру сил спеціальних операцій виявили 15 російських суден різного типу. По ворожих плавзасобах відпрацювали дрони із системного скиду. Всі почали тонути. Жоден із них більше не перевезе російських військових. І, схоже, рашисти провалили масштабний удар. Серед іншого, стало відомо також і про те, що підрозділи Сил оборони уразили російські радіокеровані човни, які ворог використовував нижче по Дніпру як приманку, аби відволікти від основного удару. Також агенти руху АТЕШ повідомили про загибель російських військовослужбовців із 24-го мотострілецького полку 70-ї дивізії 18-го армійського корпусу ЗС РФ. Інцидент стався біля населеного пункту Хорли в окупованій Херсонській області. За попередньою інформацією, рашисти загинули під час подолання водної перешкоди. Причиною інциденту начебто стала технічна несправність. Ймовірно, військові теж мали форсувати річку Дніпро для перекидання сил на правий берег Херсонщини. Та тепер уже не вийде загиблі контрактники родом із Новоархангельська. Вони прослужили у підрозділі трошки більше як місяць, намагаючись заробити грошей. У дописі йдеться, що командування намагалося приховати інцидент, однак за фактом загибелі вже розпочато перевірку. А за інформацією партизанів, у підрозділах 70-ї мотострілецької бригади РФ, яка базується на лівому березі Херсонської області, через втрати виникла складна ситуація. Нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі взводи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців, уточнили в АТЕШ. Також партизани уточнюють, що російське військове командування далі відправляє своїх солдатів на штурми, щоб знайти вигідніше місце для наступного десанту. Більше того, російські військові ще й провалили атаку нижче по течії Дніпра на правий берег. На кадрах видно, як один із десантних човнів ЗС РФ таранить інший, внаслідок чого серед окупантів починається паніка. У спробі роз'їхатися військові збільшують швидкість і ще більше заважають один одному, а тоді починають один за одним іти під воду.
Схоже ж, в рашистів нічого не вийде, адже в центрі протидії дезінформації при РНБО, коментуючи плани ворога, заявили, що українські захисники до всього готові. По Херсону будь-які плани ворога відомі. Сили оборони до всього готові, а деякі росіяни вже успішно годують раків у Дніпрі. Бажання Путіна підвищити ставки не спрацює, написав керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Ну а військовий експерт Олег Жданов також розповів про ситуацію, яка складається на цьому напрямку. Далі давайте послухаємо.
Приднепровское направление. 4 штурма наших позиций на левом берегу в направлении Антоновского моста. Вот они пытаются там выйти на берег, чтобы использовать в последующем использовать остатки Антоновского моста, возможно, для проникновения диверсионно-разведывательных групп. И прикрывшись этим мостом, как-то перебираться на правый берег Днепра. Вполне возможен такой вариант. Вот. Но наши войска не допускают противника и близко на свои позиции. Поэтому враг, понеся потери, откатился на исходные рубежи. Волынское и Полесское направление. Тут признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено, и ситуация находится под контролем сил обороны Украины. Может быть, поэтому даже и на Покровском направлении российские оккупанты сбавили обороты для того, чтобы сосредоточить усилия именно на Новопавловском направлении. Что оно им дает? Дает возможность создать угрозу окружения Гуляйпольскому и Ореховскому оперативным направлениям. Так что это очень серьезное мероприятие. И я надеюсь, что Генштаб в конечном итоге начнет принимать какие-то меры в плане все-таки усиления и переброски сюда наших резервов для остановки продвижения противника. Хотя с точки зрения военной я бы не оставлял, не отметал, точнее, бы версию о том, что это может быть направление отвлекающего удара. И вот здесь, не считаясь с потерями, враг давит изо всех сил в надежде или в ожидании того, что мы сюда перебросим резервы. Как только мы перебросим сюда резервы, вполне возможно, на другом участке начнется активная наступательная деятельность. Ну, осталось четверо суток до 7 октября. И я думаю, что мы дождемся, и наша задача выстоять. А дальше мы уже посмотрим, как будет меняться обстановка согласно действиям российских оккупационных войск. Также мы будем и реагировать. Далее у нас идет Гуляйпольское направление, 5 боевых столкновений. Ну, как я и говорил, здесь враг пытается сковывать наши войска максимально и соответственно, атакует. Мы справились с задачей и не допустили потерь позиций с нашей стороны.
Ореховское направление, 3 боевых столкновения. То же самое, больше похоже на разведку боем и поиск слабых мест в нашей обороне. Без изменений линии фронта.
Тим же часом на Херсонщині російські війська упродовж останніх 3 діб активізували спроби штурмувати українські позиції в районах залізничного мосту на лівому березі Дніпра та Антонівського мосту, використовуючи дощ і туман як прикриття. Про це повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ полковник Олександр Завтонов. У смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ російські окупанти використовують погодні умови як прикриття для активізації своїх дій. Упродовж останніх 3 діб ми спостерігаємо зростання інтенсивності спроб штурмів наших позицій в районах залізничного мосту на лівому березі Дніпра та Антонівського мосту, зазначив Завтонов. За його словами, ворог намагається діяти малими групами піхоти, розраховуючи на ефект несподіванки. Цьому сприяють дощ, туман та сильний вітер останніми днями у південному регіоні. Лише за короткий період зафіксовано 12 таких атак. Однак, як наголосив речник, усі вони були вчасно виявлені та відбиті захисниками. Українські воїни утримують займані позиції, втрат чи проривів не допущено, підкреслив Завтонов. За словами речника, росіяни намагаються просунутися також і в острівній зоні, використовуючи туман, зокрема в районах островів Великий Вільховий та Нестрига. Українські військові виявили і знищили декілька груп загарбників, які намагалися висадити десант. Таким чином, як акцентував речник, спроби російських окупантів скористатися погодними факторами вкотре виявилися безрезультатними, а обстріли мирних кварталів свідчать лише про їхню неспроможність досягти успіхів. Воїни 30-го корпусу демонструють стійкість і готовність діяти в будь-яких умовах, не дозволяючи ворогу просунутися вперед, каже Завтонов. Водночас, за даними українських військових, ситуація на Херсонському напрямку залишається контрольованою. Ну і тим часом морпіхи показали, як знищують укриття росіян на островах у гирлі Дніпра. Деяким російським окупантам вдається потрапити в острівну зону в гирлі Дніпра. Вони намагаються знайти там собі схованки. Хтось риє нори та прикриває їх гілками з листям, ну а хтось шукає прихисток у зруйнованих будівлях. Однак ніхто із них не залишатиметься непоміченим, ідеться в повідомленні. Як зазначається, оператори 426-го окремого батальйону безпілотних систем швидко знаходять такі укриття, оперативно їх знищують. Українська армія повністю контролює ситуацію в Херсонській області. Війська агресора Росії раніше намагалися перебратися через Дніпро на правий берег у напрямку Херсона і пробують зайти на острови з метою захоплення плацдармів. Ворог не зможе переправитися через Дніпро, але продовжуватиме свої спроби. Про це заявив представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він розповів, що росіянам через низку причин не вдасться форсувати Дніпро. Росіяни ж розуміють, що їхні спроби штурму Дніпра – це квиток в один кінець. Тому і проблеми з дисципліною, відсутність мотивації. Ну яка може бути мотивація, коли ти йдеш до берега, не встигнеш навіть сісти в човен і тебе знищують Сили оборони України?
Ба більше, збільшилася кількість відмовників іти саме в штурмові дії, намагатися форсувати річку. Вони всі прекрасно розуміють, що Дніпро для них – це смерть. Тому у них багато відмовників, і для цього російське командування є, знаєте, така реальна проблема в них, пояснив Братчук. Утім, він додав, що військове командування РФ продовжить гнати загарбників у нові штурми. Окупанти відновлюються після ударів у відповідь ЗСУ, проте, як і раніше, спостерігається їхня активізація на лівому березі Дніпра. Ті ж самі ротації, підготовка, цілком імовірно, нових диверсійно-розвідувальних груп, штурмових груп. Зрозуміло, що спробою зайти на острови росіяни найближчим часом не залишать. Вони намагатимуться це робити, але це розуміють і Сили оборони України, які будуть діяти відповідно, наголосив Сергій Братчук. Своєю чергою речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин заявив, що спроби армії РФ висадитися на мікрорайон Корабел не реалізуються через складність форсування річки та активний захист українських підрозділів. Щоб доплисти до Корабела, ворог має пройти декілька островів, форсувати річку і закріпитися на плацдармі. Ми постійно їх вражаємо дронами та артилерією, тому контролю над цим мікрорайоном вони не отримують, додав речник. Він розповів також про особливості тактики російських військ. Вони дуже приховано просуваються. Якщо можуть і намагаються закріпитися на островах, але навіть якщо висадяться, утримати плацдарм їм нереально, бо ми швидко знищуємо їхні групи, а логістичне забезпечення затримується. Речник наголосив, що російські війська не підуть на масовані штурми Корабела, адже їм легше просто обстрілювати цей район, ніж зазнати втрат при спробі штурму. За його словами, головна мета РФ – не взяти місто, а випробовувати українську оборону та підтримати логістичне забезпечення своїх груп на островах. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже в наступних випусках.